Добрий день.
Добрый день.
Розказуйте, які у вас скарги?
У меня спина болит.
І як давно болить?
То до войны года два, и вот сейчас еще больше начала болеть.
Саме так сьогодні починається ранок не в поліклініці, а в звичайному харківському гуртожитку, що став тимчасовою оселею для внутрішньо переміщених осіб. Війна забрала у них дім, здоров'я, відчуття стабільності, а разом з цим і змогу самостійно дістатися до лікаря. Тому нині медики прийшли просто до кімнат переселенців. У черзі на огляд і пані Валентина. Майже рік тому, рятуючись від війни, вона переїхала з рідного Куп'янську. Попри пережиті труднощі, нині на своє життя жінка не нарікає. Каже, у новому тимчасовому домі в неї все добре.
Тут у нас дуже гарно, у нас дуже гарний комендант, у нас умови дуже гарні. Ми дякуємо, що нас сюди поселили, іменно в цей гуртожиток.
Однак, зважаючи на обставини, своє здоров'я не перевіряла давно, зізнається жінка, тож сьогодні хоче це надолужити.
Дуже зручно, тому що у нас дуже багато лежачих людей, які не можуть самі поїхати в лікарню, їм треба допомога. Вони самі не можуть їхати, а тому дякуємо нашим лікарям, що вони приїхали до нас і в наш гуртожиток.
Такі дні здоров'я для переселенців проходять щотижня у різних місцях тимчасового проживання, яких у Харкові, до речі, понад п'ятдесят. Цього разу лікарі завітали на Салтівку. Тут терапевт Оксана лише за першу годину встигла прийняти десяток пацієнтів.
Зараз пацієнти, всі, які зверталися до нас, всім ми проконсультували, всім ми поміряли тиск, деяких навіть послухали, вислухали, поміряли температуру, сатурацію, пульс, вислухали всі їх скарги, навіть провели кардіограму. Та також ми призначили лікування, навіть екстрене лікування ми вже призначили пацієнтам. Та постійне лікування також. Пацієнти висловлюють свої скарги, вони з нами відверті, вони посміхаються і йдуть з нами на контакт.
Та за усмішками часто виявляють проблеми і фізіологічні, і психологічні, каже лікарка.
Пацієнти зараз звертаються з проблемами з підвищеним артеріальним тиском та підвищеним рівнем цукру в крові. Це основні їх проблеми та їх питання, що з цим робити. Але також у них є скарги з їх психічного здоров'я. Також ми їх консультуємо з цього питання.
Тож до огляду залучили і психолога пані Анастасію. Фахівчиня каже, психічне здоров'я не менш важливе за фізичне. У внутрішньо переміщених осіб запитів багато, однак найпоширенішою проблемою є соціалізація.
Взагалі-то соціалізація, соціалізація. Допомагаємо людям інтегруватися у суспільство.
Медогляд не обмежується лише консультаціями. Пацієнтам надають цілий спектр інших не менш важливих послуг.
Сьогодні ми надаємо такі послуги, як флюорографічне обстеження, Для встановлення ознак туберкульозу легень. Ми також проводимо дослідження крові на СНІД і вірусний гепатит С. Ми надаємо послуги по щепленням проти правця і дифтерії, проводимо дослідження вмісту цукру в крові, артеріальний тиск вимірюємо, ну і саме лікарі-терапевти вже проводять обстеження пацієнтів, включно з кардіограмою, для того, щоб, можливо, спрямувати їх на подальше лікування до інших спеціалістів.
У рамках Днів здоров'я значну увагу приділяють саме профілактичним заходам, адже вони без перебільшення здатні врятувати життя, кажуть медики. Справа в тому, що більшість передчасних смертей спричиняють неінфекційні хвороби. І в Україні ця проблема є глобальною. До прикладу, лише шістдесят два відсотки чоловіків у державі доживають до шістдесяти років, що значно нижче за європейські стандарти. Тому вчасна діагностика та здоровий спосіб життя критично важливі.
Основна порада – це здоровий спосіб життя. Це, по-перше, рух, це правильне харчування, це відмова від шкідливих звичок, такі як тютюнопаління і вживання алкоголю. Ну і профілактика, саме раннє звернення по медичну допомогу для того, щоб захворювання або патологічні стани, які виникли, можна було лікувати на ранніх етапах.
Нині у харківських місцях тимчасового проживання мешкає понад шість тисяч осіб. Серед них значну частину становлять ті, хто найбільше потребує турботи й підтримки – діти, люди похилого віку, маломобільні особи. Саме для них місто впроваджує практику медичних виїзних бригад. Бо війна змінила не лише маршрути, а й саму логіку турботи про здоров'я. Тепер вона максимально близько до людини.
На сьогодні девіз у нас такий, що не В П О йдуть до лікаря, а лікарі йдуть до В П О. А в цьому М Т П більшість осіб похилого віку, близько сорока осіб маломобільних. І буквально ось тільки що підходила жіночка, в неї чоловік прикутий до ліжка і потребує здійснити кардіограму. І наші лікарі профільні, які долучені до цього заходу, обов'язково цього дідуся обстежать.
Цю ініціативу реалізовують за дорученням мера Харкова. До роботи залучено фахівців обласного центру контролю і профілактики хвороб, Департаменту охорони здоров'я та представників департаменту по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Разом вони створюють систему допомоги, яка реально працює.
Захід за ініціативою харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича. Для нього в першу чергу, звичайно, це безпека людей, І опіка за цих людей, які на сьогодні є малозахищеними, вони, як ніхто, потребують уваги і опіки від нашого міста. В нас розроблений графік відвідування місць тимчасового проживання до кінця року. Тобто залучені всі профільні лікарні і відповідно графіку ми об'їздимо всі М Т П і всі внутрішньо переміщені особи, і маломобільні, і люди похилого віку отримують весь спектр послуг, який наявний в нашому заході.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.